В неділю кожний християнин має обов'язок прийти на службу. І я так, знаєте, думаю собі, що дякуючи таким людям, що ходять до церкви, моляться, Бог тримає цей світ. Знаєте, відки я то взяв? З Біблії. Пам'ятаєте таку історію Содом і Гомора? Два бридкі міста, ну було просто там вже всюди було, а там було по-особливому. Навіть є гріх содомський, який є засуджений, який не проститься, розумієте? Це, що то є значить содомський гріх? Це всі оті нечисті, які робилися в тому місті Содомі і в Гоморі. Це чоловіки з чоловіками, статеві відносини, жінки з жінками, із псами, з худобою, і ще чимось. І це все навколо сексуальних відносин. І ця бредота була неприємна в Божих очах, і Бог каже, знищу місто. І праведний Лот каже до Бога: Господи, ну, а якщо буде сто чоловік, не знищиш місто? Не знищу, але нема там сто чоловік. А як п'ятдесят? Нема п'ятдесят. А як двадцять п'ять? Нема. А як десять? Нема. Не... Як нема? А моя родина, Господи. Твоя родина разом з тобою восьмеро, каже Господь. Тому кажу вам, виходіть з міста, бо знищу місто. Знаєте, виходить, що якби було хоч двадцять п'ять там праведників, то Бог би не знищив. Так що скільки би вас в неділю не прийшло в Дніпрі до церкви, хоча б до одної, <laughs> слава Богу, Бог місто не знищить. Навіть в часі війни. Так, десь бомба впаде, ще там щось, ракета прилетить, шахеди і так далі, але місто не знищить. Тому моліться і пам'ятайте, неділя до церкви. Відбули в церкві, після, після церкви віддихайте, плануйте, йдіть куди хочете. Я дуже часто чую, що в неділю день відпочити, хочу зранку поспати. Шановний, розказую секрет, як виспатися в неділю, щоб прийти на службу Божу. У суботу ввечері, в десятій годині лягаєш спати, і ти в шостій там встанеш без будильника. Виспишся, як зайчик.
Ви просто, щоб виспатися, треба раніше лягати. А на як тут ляжеш, як ще не все передивився в тіктоці, не поцикав? Якщо очі тобі не слізяться, ну то ще, ще трохи поцикаю. В Ютубі подивитися, в Фейсбуці щось написати, ще щось, прислати комусь відкриточку і так далі. Ну це така відповідальна робота. І скорочують собі, скорочують собі е, нормального життя. Треба і посидіти, і там, питань нема. Користуватися тим можна. Але щоб воно вас не, не займало, ну, більшу частину вашого життя. Крім того, вдома, коли ви лишаєтеся сам на сам, звертаюся до християн, звертаюся до тих людей, які хочуть йти до Бога. Ті, ті, що не хочуть, навіть можете не слухати. Все. Коли лишається сам на сам, заговоріть молитву. І що саме головне, не з молитвенника, від себе. Господи Боже, я зараз самий, прийми мою молитву. Прошу Тебе, Боже, за мого сина, який воює. Прошу за дочку одну, за другу. Прошу за мою маму, прошу за брата. Прошу, Господи, дай їм то, що їм необхідне до спасіння. І мою молитву, Боже, прийми, бо я також хочу мати участь у Твоїм спасенні. Робіть наодинці молитви. Хай вони будуть короткі. Скажи, Господи Боже, дякую, що ти мене слухаєш. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Крапка. Сам. Бо лишаєтеся самі, і потім, ну щось робите, зрозуміло. А потім ви так, чекай, чекай, отець сказав, як самий, то треба, певно, сі помолити. От, стала, перехрестилася. Нікого нема, ні, ні перед ким не треба сі встидати. Бо в основному люди не моляться, бо встидаються. Їде в автобусі попри церкву, я кажу, перехрестіться. Їде в автобусі, думаєш, ой, казав отець перехреститься. А що зараз всі на мене будуть дивитися, скажуть, що я якась дурна. Ні, не дурна, а побожна. Дурні – це ті, що будуть вас осуджувати. Не встидайтеся Бога. Ми називаємо себе християнською державою, розумієте? Ну, християнськими чи не християнська держава? Так. І на котрих зборах голова зборів, чи якісь державні, якісь там е, брифінги, круглі столи, встав і сказав: слава Ісусу Христу! Боже, та йому й би язик випав.
Як хоч буде тобі казати? Здрасті, насті, так що хочеш там, та? Лиш не по-божому. А через це ми і страждаємо. Бо каже Ісус, ви устами мене славите, а серце ваше далеко від мене. Правда, Він це сказав фарисеям. Але сьогодні я це сміло можу повторити. Ви устами мене прославляєте, а серцем далеко від мене. І от оце наша розбіжність слова діла, от, ми маємо от сьогодні те, що маємо. Ну, мені вчора писали, розумієте, <clears throat> умнічали там, розказували, які вони політики, знатоки, Трамп на Алясці, щось там то, все пропало, Україна пропала, нас забули, все, Путін переміг. І... Слухайте, я не хочу про це говорити, але хочу вам принцип пояснити. Не важно, що вони говорять, що Путін, що Трамп. Важно, що вони роблять. Це то саме, що я вам тепер розказував. Про фарисеїв, так? Каже Ісус. Ви, каже, устами мене прославляєте, але серце ваше далеко від мене. Тому кажу вам, не важно, що хто говорить. Саме головне, що він робить. Але, знаєте, слова, речі дуже є серйозні. Через ваші слова хтось посміхнеться. Через ваші слова хтось може обідатися. Через ваші слова хтось може піти і закінчити життя самогубством, почувши то, що ви йому сказали. Чуєте, яка сила слова? Дар спілкування – це дар, який нам Господь Бог дав кожній людині. Тому використовуйте його для Божих потреб, хоч десь колись. Тому я кажу, на самоті, десь лишилися самі, чи навіть у ванні вже помилася, повтиралася, розумієш, і все. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Скажи слово, дякую тобі, Господи. О, я себе так файно почуваю, дякую тобі, Боже. Вмійте бути вдячні і перебувайте на молитві. Їдете в машині, хлопці, от, наприклад, сіли в машину, їдьте самий. Перехрестися. І щось скажи. Боже, благослови мені цю дорогу. Боже, благослови мене. Благослови мені, Боже, це авто. Що скажіть? Бо тому що ви розумієте, що, от зверніть увагу, ми живемо життя. Поїли, поспали, в туалет сходили, поїли, поспали, на роботу збігали, поїли, поспали, і життя так проходить. А Богові не уділяємо часу.
Ви скажете, ну та ходжу до церкви трохи. Дуже добре. Церква – це школа людяності. Навчився, іди і працюй там теж в світі. Що скажи, молися, перехрестися. Тому не опускайте молитву. Молитва – це є велика сила. Молитва творить чудеса. Казала моя бабка Процика Васильку, молитва мури валить і желізо кришить. Молитва, то, то і тому кажу вам, надальше. При нагоді, де б ви не були, моліться. Я, певно, єдиний священик, який каже, моліться коротко. Не моліться довгі молитви. Коротко, ім'я Отця і Сина, Святого Духа Амінь. Дякую тобі, Боже, що ти мене почув. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа Амінь. Кінець молитви. Моліться коротко, щоб вам хотілося молитися. Щоб ви так хотіли молитися, як дихати. Раз, що таке вдихнув? Вдихнув, видихнув. Най це буде ваша молитва, як два вдохи, три видохи. Але це в сторону Бога. Воно вас буде міняти. Ви станете іншими. Через місяць ви навіть мені не будете казати, самі для себе скажете, добре, той отець сказав, слухай, я себе зовсім по-другому почуваю. Я по-інакшому почав бачити речі. Тому моліться, не опускайте. І не переживайте, що би там не було, яке би не було навіть не здало, так? Воно все одно буде добре. Все одно буде добре. Іде боротьба добра і зла. Звичайно, що добро переможе. Ще кажуть, я так, знаєте, жартую, бабло переможе. Бабло перемагає на одному етапі, в одній ситуації. А далі вже все пішло на спад. Ну, дивіться, береш ти на роботу по блату якогось чоловіка, бо в тебе на фірмі є бронь. Ти береш, але ти береш не фахівця, а береш того, що платять. Каже, слухай, візьми, бо так боюсь, так переживаю, в тебе є бронь, я тобі денег заплачу. Взяли. В результаті ти маєш непрофесіонала і ти губиш своє виробництво. Але ти вже загубив і того хлопаку, що прийняв. Бо той, ну, десь боявся, переживав, замість того, щоб його підтримати, ви йому робите привілегію. Чуєте, що робить привілегія? Нищить. І є проблема, проблема. Бабло не перемагає, зло не перемагає бабло. Ні. Воно тільки його усугубляє, ускладнює. Люба взятка – це початок руйнування системи. Люба, на любому етапі. Чи це буде в церкві, чи це буде на любій фірмі. Якщо там дають взятку, це початок руйнування системи.
Бо тому що взятка – це привілегія. Привілегія – це жалість, а жалість – це сама руйнівна сила в природі. Крапка. Дорогі мої, я <clears throat> всіх закликаю до молитви. Ще раз, вдома, не забуваємо. Зараз відповідальний період. Дуже складна ситуація на фронті. Хлопців треба підтримати. Всі, хто може донатити, донатьте, шукайте волонтерів, які, яким ви довіряєте. Підтримуйте, якщо бачите якісь там збори чи ще щось. І що саме головне, якщо ви бачите, що десь збирає Василь Колодій, збирає гроші, плюньте йому меж очі. То не я.